Чи варто вам його чекати? Давайте спочатку побачимо, кого його, хто це він, про кого мова йде. Людина, яка в усьому вибирає золоту середину. Знаєте, він такий помірний, я б сказала, це основна його характеристика. Він не швидкий і не повільний, він не запальний і не тормоз, він якось вміє знаходити той баланс, ту золоту середину і дотримується майже в усіх своїх справах, натхненнях, починаннях оцієї золотої середини. Вам дуже важко його якось розхитати, вивести на емоції, бо він тримає себе у руках і, можливо, займається якимось духовними практиками, бо оце вміння тримати внутрішню гармонію – це саме навичок, який він здобув через певні зусилля, через певну таке просвітління, я б сказала. Тобто він людина золотої середини, він е, тримає, все, тримає своє життя у контролю, і він намагається робити так, щоб все було якось витримано. Добре, то чи варто вам його чекати? Чи варто вам його чекати? Думає він про вас зараз чи ні? І якщо так, то що саме думає, да? Ну, ваш помірний товариш показує себе імператором, і для нього дійсно дуже важливо витримувати оцю гармонійність в усьому, якось е, ухилятися від емоційних гойдалок. Думає про вас, що ви його кохана жінка, але, можливо, жінка, яка у статусі коханки, тому що імператори дуже часто це одружені чоловіки, і вас показує, що ви його кохана, але коханка. Багато пригадує минуле, яке вас поєднує з ним, багато ностальгує по цьому минулому і, власне, скучає за вами, сумує за вами. А чи будеш ти якось діяти по відношенню до жінки у найближчий час? Чи варто їй чекати твоїх проявів якихось? Чи будеш ти якось діяти? Знаєте, дуже гарні карти спочатку виходили, але це всі карти, які кажуть про те, що воно було в минулому. Колись ви дуже гарно зустрічалися, дійсно були стосунки без зобов'язань, було кохання до вас, і, можливо, воно ще залишилося, але це закінчилося. Закінчилося, і зараз ваші стосунки проходять певні зміни, трансформаційні зміни, зміни. То чи буде він якось діяти, бо фу, Ой, знаєте, у найближчий час я б сказала, що все-таки від нього діяти, е, дій якихось чекати не потрібно, але може трохи згодом щось таке робити буде. Зараз він знаходиться у сім'ї і е, якихось активних дій наразі робити не планує. Але думає про вас, ревнує вас і, знаєте, в його далеких планах, ну, на потім, я б сказала так, е, є певні такі дії, але не зовсім, е, може бути не зовсім е, приємні для вас, тому що сім мечів – це карта таких, знаєте, інтриг, зрад, підлості, якихось таких не зовсім приємних вчинків людини, яка щось там викручує для того, щоб отримати бажане. Він розуміє, що ви не налаштовані до нього з відкритим серцем, тому що він, скоріш за все, образив вас, щось зробив для вас дуже боляче, і ви відвернулися від нього, тому, незважаючи на те, що ви його чекаєте і хочете знати, що буде далі, він вважає, що ну, це буде складно. То врешті-решт, чи будеш ти щось робити? Чи будеш ти щось робити? Ну, щось він робити буде, але дійсно це буде не найближчий час. Це буде згодом і дійсно стосунки поновляться, але часу на це потрібно буде багато, тому що лицар Пентаклів дуже повільна карта, і хоча вона і показує такі позитивні зміни, але зміни, які наступають десь, колись, якось у майбутньому. Ну, те, те, що я вам і казала, у найближчий час не чекайте, але потім десь там за півріччя так дійсно буде якось проявлятися по відношенню до вас. Тобто він не зник з вашого життя назавжди, він ще повернеться в ваше життя.